Шмон на мільйон. Одеська прокуратура не може оговтатися після обшуку у кабінеті головного митника краю Олександра Вдовиченка. У нього знайшли майже мільйон доларів готівкою. Це найбільша сума, вилучена цього року під час розслідування справ про хабарництво, повідомив заступник прокурора Одеської області Денис Черних. За його словами, обшук здійснювали у зв'язку із іншою справою, порушеною наприкінці вересня проти двох підлеглих Вдовиченка. Заступник прокурора розповів небагато, що з начальником митниці проводять слідчі дії, в якому він статусі, поки що невідомо. Але з посади Вдовиченка вже звільнили. Про гроші стало відомо завдяки оперативній інформації.
В ходе расследования уголовного дела получена информация от оперативного подразделения, а именно межрегионального БЭПа МВД Украины, которая является собой следующее, что часть денежной суммы от полученных взяток работников Южной таможни находится в служебных помещениях Южной таможни. При проведении обысков были установлены денежные средства на общую сумму, которая превышает более 870 тысяч долларов США.